Привіт! Увага! Як мене називали потворою і як я підтримую свою красу, які я маски роблю, як готую скраби, як доглядаю за своїм волоссям. Розповім зараз. Отже, так називали мене, коли булінгували, тому що я підпрацьовую манекенницею і тоді також підпрацьовувала. Було це в місті Новгород-Сіверський. Зараз я там, на щастя, не живу. Далі. Доглядаю за волоссям, обов'язково користуюсь шампунем з бальзамом. Разом така два в одному шампунь, вона м'яка. І також користуюся бальзам-маскою для волосся кератин, щоб воно було приємне на дотик, еластичне. Для шкіри лиця двічі-тричі на тиждень роблю скраб з олії, в тому числі оливкової або льняної, і цукру. І так стираю ороговілі клітинки. Також роблю живлячі маски і щодня двічі на день, раз-двічі на день мажусь кремом, який живить шкіру. Ну і щодо дієт ніяких не дотримаюсь, багато п'ю води і не боюся набрати вагу. У мене стабільна вага 63-65 кілограмів. Ось така в мене ситуація. Дякую. Якщо що, пишіть щодо догляду за волоссям, можу давати поради.